Вітаю всіх. Тепер я хочу ще подивитись такий нюанс. Е, Харків. Мене цікавить Харків. Звісно, Харків, питання про каби, обстріли кабами буде вирішено. В Харкові буде вирішено питання на тему обстрілів кабами, щоб їх було менше. Харків. Питання по обстрілу кабами буде вирішено в місті. Буде вирішено це питання в місті. Просимо ще так. Відповідь колісниця. Це відповідь так. Коли я не задаю спеціально, подивимось, маг. Маг – це наша влада, місцева. Двійка мечів. Добре. Зміни. Допомога. Так, летіти. Багато розмов про це. Дуже, звісно, не без розмов. Тиск обставин. Війна. Пропозиції. Як же це? Угу. Так. А, варіанти розглядають вирішення. Що мені сказати з того, що я побачила? Як же вам це пояснити зараз? Трошечки подумаю. Розглядають варіанти вирішення, а це партнерська допомога, розглядають з урахуванням того, що поряд війна, війна і тиск обставин, як наша географія, тиск обставин. З урахуванням цього починають вирішувати ці питання. З урахуванням всього цього. Не забуваємо про це. Вирішення буде. Колісниця – це рух на вирішення питань. Це відповідь так. Це дуже старший аркан крутий, і воно йде до цього. Багато факторів, чинників на це впливає. І влада почне рухатись. Розумійте одну річ. Якщо ми будемо постійно кричати, що нам потрібно, і ні на кого не звертати увагу, мені пофіг вже хто там що хоче, хто там що каже. Треба захищати великі міста, такі як Київ, Харків, на рівні. На одному рівні. Ми не гірше Києва. Інші, будь ласка, пишіть про інші міста, не у мене в коментарях, а робіть щось також. Кожен робить для свого міста, і це нормально абсолютно, тому що Харків дійсно страждає.
Чого повинно мені цікавити інше, інші міста, коли я живу в такій жопі? Якщо вас цікавлять свої інші міста, ну пишіть, робіть петиції, пишіть, створюйте свої сторінки і продвигайте це. Не треба в мене в коментарях це робити. Я це роблю для тих, кому це цікаво. В коментарях пишіть ті, кому дійсно цікаво і потрібно це.